На початку цього тижня «Ураган» вийшов з відпустки і розпочав підготовку до нового сезону. Вперше за останні роки івано-франківці готуватимуться у рідному місті, на відкритих майданчиках, міському озері, у тренажерному залі, а згодом вже безпосередньо на паркеті. Перший тиждень пройде у втягуючому режимі з ранковими тренуваннями. Далі до кінця липня заняття будуть приділені функціональній підготовці, а вже на початку серпня пройде другий навчально-тренувальний збір. Він буде присвячений тактико-технічним вправам, награванню ігрових четвірок та командній взаємодії.
У нас дійсно два збори в Франківську. Потім готуємося до двох турнірів. На пік форми ми маємо вийти на першу ігру однозначно. Удачно стартанути, бо щось у нас не дуже це виходить. Третій рік моя команда не дуже удачно стартує. Завдання ще, знову ж таки, не було у нас керівництва розмови, але перше чергове завдання у нас однозначно це попасти в плей-офф у вісімку.
Щодо трансферних новин у команді, то Романа Колтка, який провів Івано-Франківську 4 сезони, на останньому рубежі замінить екс-голкіпер Лукаса Ігор Байдак. Також у тренерському штабі з'явився тренер воротарів. Це заслужений майстер спорту Владислав Корнієв, який свого часу захищав кольори «Урагану». До кінця тижня повинні визначитися зі своєю подальшою кар'єрою Андрій Сімка і Павло Миколюк. Ураганівським старожилам цікавляться кілька клубів із сусідньої Білорусі, а Миколюк має намір повернутися до Львова. Разом з основною командою тренується і п'ятеро молодих дублерів з «Урагану-2».